Всім привіт! Сьогодні 6 червня 2024 рік. Місто Кривий Ріг. Поспів абрикос Приція. Надранній срок созрівання цього абрикоса. Ось такий він має вигляд. На сонечку рум'яний, червоний. Зараз покажу, який внутрі і смак скажу. Гарний абрикос. Якщо не давати йому перестигати, рвати його вже такої зрілості трішки більше, ніж технічна, ну, щоб такий твердуватий був, для ринку він піде. Якщо він перестигає, він, звісно, падає і, в общем, б'ється. Але насчет того, що він такий рум'яний, це, звісно, риночний сорт для цього плану, його треба трішки раніше рвати, на пару днів. Ну, в моїх краях дуже великих проблем з цим абрикосом немає. Цей сорт можу рекомендувати для надраннього збору врожаю абрикосів. Регіон Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, персиковий сад. Кого цікавлять черенки або саджанці даного сорту, або інших сортів і культур, звертайтесь. Колекція дуже велика. Абрикос, черешні, персика. Ось ззаді висить он. Ще зелений абрикос дуже сильно видно. Це фардау. Він дуже пізній. Ось тут гілочка зламалась від нагрузки. Дуже гарний. По смаковим якостям трішки він приснуватий, кислуватий і є цукор. Але це надранній абрикос. Для цього смаку він непоганого смаку. І вигляд у нього, звісно, бомбезний. Червоного кольору. Ринки такий абрикос будуть розкуповувати очима. Дякую за увагу. Всім миру, добра.